Зараз з нами на прямому зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, ви завжди зранку у нас виступаєте і політологом, і військовим експертом. Давайте трохи про Запорізьку АЕС поговоримо. На що знадобилося це окупантам і ви яку версію підтримуєте, що це виключно їхня недбалість, тому що, щоб завдати значного пошкодження АЕС, треба було е, тоді завдавати пошкоджень в сховищі безпосередньо відходів або реактору, що надзвичайно складно, і треба тоді діяти було зсередини. Е, як ви ставитеся до цієї ситуації? Зараз Україна чекає реакції світу і чекає реакції МАГАТЕ.
Слава Україні! Доброго ранку, колеги. Ну, однозначно, на мій погляд, мова йде про провокацію, тому що коли Росія починає відчувати на собі удари, успішні удари Збройних сил України, сил оборони нашої держави, тим більше ми бачимо ті оборонні заходи, які сьогодні відбуваються, власне, вже на території Російської Федерації, на території Курської області, то Росія починає застосовувати ядерний шантаж. Це свідома провокація, і знову таки ми розуміємо, що ті вибухи, які начебто звучали, які начебто фіксує або фіксувало МАГАТЕ, це виключно питання провокації, продовження оцих димів, які є навколо Запорізької АЕС, і бачимо, що жодних підтверджень того, що там українські Б П Л А або українські артилеристи завдавали, ну, певних ударів по Запорізькій АЕС, немає і бути просто не може. Тому це свідома політика, політика, яка відчуває, що Росія на полі бою втрачає свою стратегічну ініціативу, ну і, власне, звідси і розмови про Курську АЕС, тому що ми прекрасно розуміємо, я беру зараз можливий варіант розвитку подій, гіпотетичний навіть, наскільки можливий, що контроль сил справедливості, сил оборони України, наприклад, над Курською АЕС, звичайно, ставить питання перебування, як мінімум, перебування російських окупаційних військ на Запорізькій АЕС, тому що та сама Курська АЕС, вона надважлива для півдня Російської Федерації, і, скажімо так, тоді, якщо вона перейде у такий самий режим, як сьогодні існує Запорізька АЕС, то це буде величезним енергетичною, величезною енергетичною кризою для півдня Російської Федерації. Це один з головних моментів. Ну і, власне, те, про що ви абсолютно вірно говорите. Чергова спроба ядерного шантажу, чергова спроба впливу на наших партнерів, мовляв, не давайте Україні далекобійну зброю, не давайте Україні діяти так, як вона сьогодні діє, надзвичайно активно, намагаючись перехопити ініціативу, перш за все, на полі бою. Тому це свідома провокація. Я впевнений, що е, у ворога нічого не вийде, але тим не менш, звичайно, контроль над ситуацією він має бути, те, що сьогодні демонструє і Україна, і наші союзники. Я не кажу про МАГАТЕ.
А в частині е, ситуації навколо ЗАЕС, як Курської, так і Запорізької, так, щоб вже зафіналити в, цій, в цьому питанні, західні ЗМІ фіксують, ну, зокрема, Deep State так само, що росіяни укріплюють е, значить, свою е, Курську атомну станцію траншеями, е, звозять туди е, поповнення, особовий склад. Тобто вони, в принципі, відчувають загрозу, що якийсь такий гіпотетичний обмін атомними станціями може бути, але е, експерти в царині енергетики зазначають, що якщо навіть росіяни і відійдуть з Запорізької атомної станції, вони зроблять це для того, щоб її не можна було б в подальшому використовувати, а це мінус доволі потужний такий нашої енергобезпеки. Наскільки це реально? От буквально тридцять секунд, що росіяни можуть в прикінцевому результаті поступитися і відійти з ЗАЕС, але зроблять все, щоб вона була в неробочому стані.
Ну, якраз цей варіант є найбільш таким реальним, тому що зрозуміло, що, і ще раз кажу, Росія програє на полі бою на сьогодні, принаймні у цьому ядерному питанні, і тому вони готові на будь-які провокації. Але є ті самі червоні лінії, про які вони говорять, і я думаю, що просто вони їх не перейдуть з остраху, з огляду на те, що відбувається на території Курської області.
А, ви так впевнено сказали, Росія програє на полі бою, але знову-таки посилаємося на Deep State. Ситуація на полі бою, вона міняється. Ми бачимо щоразу, як оновлюється карта, і ми не можемо говорити про суцільну перемогу на всіх фронтах, зважаючи на втрати і наших військових зокрема. Як ситуація в Курській області і е, вплине на ситуацію на полі бою? Ми маємо зведення Генерального штабу, і половина боєзіткнень за вчора, вона відбулася саме на Покровському напрямку. Тобто, чому там ворог не зменшує свої наступальні дії? Тому що окремі ділянки пов'язані безпосередньо з Курщиною, там кількість наступальних дій зменшено, і те, що це пов'язано з Курщиною, кажуть самі військові.
Я не кажу про те, що сьогодні Україна перемагає у плані того, що ми перейшли відповідні контрнаступальні дії і звільняємо наші території. Ми говоримо про те, що Україна сьогодні витримала той тиск і продовжує витримувати той тиск, який, зокрема, є на Покровському напрямку. І зрозуміло, що на сьогодні очікувати, скажімо так, миттєвих, миттєвого виведення військ Покровського напрямку з Донецької операційної зони, скажімо так, на територію Курської області має відбутися, але певні підрозділи вже пішли. Чи впливає це кардинальним чином на ситуацію на полі бою, на фронті російсько-української війни, надзвичайно важко сказати, але в цьому є і позитивний момент, тому що сьогодні ворог і багато хто в Україні, слава Богу, не розуміє, що насправді є кінцевою метою, ну давайте назвемо її Курської операції, яка відбувається сьогодні, яка має певні результати.
І саме ця невизначеність того, що буде робити Україна далі, вона змушує ворога ставати перед дилемою. Чи відзабирати резерви з того ж самого Покровського напрямку, чи намагатися робити це внутрішнім резервом угруповання військ «Сєвєр», яке знаходиться саме на території Курської області. Але в будь-якому разі своє завдання ця операція вже виконала, на мій погляд. Це те, що ворог побачив, і найголовніше, світ визначився, як і Україна, що слабкість російської армії, російських кордонів, вона очевидна. І я думаю, що десь тихенько в куточку плаче диктатор Сі, який розуміє, що на Далекому Сході справи ще гірше. Тому ми не можемо сьогодні говорити про те, що відбувся вплив на ситуацію на полі бою, але я думаю, що це буде відчутно найближчим часом. В якому форматі будемо спостерігати?
Дякуємо, пане Сергію. Дякуємо вам. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на прямому зв'язку.
Навзаєм.